Сьогодні в мене прилетіло два запитання, які являються антонімами один до одного. Перше запитання. Чи можна повернути свої вкладені кошти, які я там колись вклала на старті? Людина зареєструвалася в ось восени, мабуть, і кілька місяців там заплатила, не виходила на зв'язок, не зв'язувалася. Ну, на те був, мабуть, ряд якихось на то причин. Скоріш за все, прийшла на пасив, я так розумію, тому що зазвичай люди, які приходять на бізнес, вони приходять на бізнес. Вони зв'язуються, вони запитують, вони, а що робити далі, як реєструвати, як те все. Так ми, в принципі, з людиною цією не поспілкувалися, просто реєстрація через соціальні мережі. Кілька місяців проплатила, мабуть, послухала, що тут дві тисячі доларів через місяць від когось, відповідно, ці гроші не отримала. Ну і перестала платити. І от проходить вже, там майже рік вже проходить, і тут як можна повернути свої вкладені гроші? Відповідаю, як є. Компанія LiveGood повертає вкладені гроші в повному обсязі впродовж перших семи днів. От ви, наприклад, зареєструвалися і ну, поспілкувалися з рідними, з близькими, не знаю, з чоловіком, або самі сьогодні ввечері у вас один настрій, а завтра вранці прокинулися, вже все передумали. Ви можете відмовитися від членства, пишете в службу підтримки, і вам компанія в повному обсязі повертає вкладені гроші, перераховує вам на вашу карту, з якої ви реєструвалися. Все працює, все відповідно. У вас є для цього сім днів. Якщо ви вже довше, то відповідно, відповідно, ніхто вам повертати ваші вкладені гроші не буде. Якщо вам повернуть ваші гроші, якщо ви не використовували клубну підписку в своїх цілях. Ну, наприклад, от ви зареєструвалися, потім замовили продукцію, продукція до вас вже йде, то, відповідно, ви ж по найнижчих цінах замовляли, а потім ви вирішили відмовитися від членства, відповідно, уже в такому випадку ніхто вам вертати ваші гроші вкладені не буде. І все, пам'ятайте, сім днів за умови, що ви не користувалися вигодами клубної підписки. Далі, дуже такий цікавий момент, я от не розумію, чим люди думають, коли пишуть такі запитання. Ну, дивіться, членство в клубі, підписка. От ви, наприклад, уявіть собі, що це не LiveGood, а ви, наприклад, пішли у фітнес-клуб. Восени минулого року пішли в фітнес-клуб, заплатили за абонемент, не ходили туди, не займалися, не тренувалися. Місяць пройшов, абонемент, відповідно, закінчився. Ви проходить ще півроку, ви такі кажете, а чи можна повернути свої вкладені гроші, ті, що я там заплатила за фітнес-клуб ще восени, але я сюди не ходила.
Дивно звучить, правильно? Фітнес-клуб скаже, ну це ваші проблеми, ви собі не заплатили, та й не заплатили. Ваші проблеми, все, гроші ніхто не повертає. Давайте уявимо іншу ситуацію. Ви, наприклад, заплатили за телефон, мобільний телефон мобільному оператору, Vodafone, Київстар, неважливо, що минулого року восени заплатили за місяць і ну, не телефонували, пройшов місяць, ваша абонентська плата вже закінчилася, за той місяць треба платити далі. А ви ще посиділи, ще півроку, а потім такі, а я хочу повернути свої вкладені гроші. От як це виглядає? От рівно так само і в LiveGood. Наша е, оплата йде за членство в клубі. Ви заплатили за членство в клубі. Поки у вас була абонплата дійсна, поки ви член клубу. Все закінчилося, чи півроку тому, чи рік тому, чи як. Вона все закінчилася, пройшов її термін дії. Те, що ви не користувалися вигодами, це особисто ваші. Ваші або це проблеми, не проблеми, досягнення, не досягнення, все. Це так само, ну купіть, там, я не знаю, заплатіть, як кажуть, за тролейбус і підіть пішки. Ну все, все пройшло. Я не розумію, як так можна, хто вам сказав, що так можна. Це не інвестиційний проект, ви не поклали гроші в банк під відсотки. Це, ну, це в банк дійсно там покладіть, а потім прийдіть через півроку, я хочу зняти цю всю суму. Тут такого немає. Це членство в клубі. Поки ви заплатили, поки ви член клубу, ви працюєте, користуєтеся вигодами. Не зайшли ви в фітнес-клуб впродовж місяця, це ваші особисті проблеми. Не зателефонували по телефону впродовж місяця, ну це ви так вирішили. Вам компанія зі свого боку надала ці можливості, вам надала право користуватися. Ви не захотіли користуватися, ваші справи. От, от так от, якщо для когось аналогія заходить, будь ласка. Але ж сьогодні приходить і зворотнє таке, знаєте, повідомлення від іншої людини, яка каже, я була партнером, я була зареєстрована, кілька місяців заплатила, потім я, не розбираючись, пішла. А тепер я розумію, що тут вигідно. Плюс LiveGood запускає сучасні інструменти, сучасні воронки. Сюди зараз найближчим часом, найближчих півроку, це точно і далі і ще більше, і ще стрімкіше будуть приходити люди, клієнти, які будуть створювати товарообіг, що це буде перелив, що тут буде неймовірний і пасивний дохід. Сьогодні важливо тут бути, важливо будувати команду і так далі. Сьогодні важливо зростати за статусами, сьогодні важливо тут будувати кар'єру, взагалі бути в тренді, тому що LiveGood – це номер один. Сьогодні, до речі, ось буквально кілька годин тому ми займаємо вже першу лідируючу позицію Momentum Rank на Business for Home. Це говорить про що?
Про те, що компанію LiveGood обирають люди, що це сьогодні тренд, що це компанія номер один у світі, на секундочку. Далі нам надали найвищий, е, така найвища винагорода, найвищий е, рейтинг, е, там три А плюс на Business for Home. Це говорить про те, що нас обирають, нас рекомендують, що тут люди заробляють, що мінімальні просто вкладення, ну це навіть і вкладенням не назвеш, це реєстрація абонплата, і людина отримує просто максимум, просто максимум. І от сьогодні один із моїх партнерів, який був раніше моїм партнером, потім чомусь натиснув на паузу, на сьогодні зв'язується, каже, що мені робити, я хочу повернутися. Чи мені треба знову брати посилання на реєстрацію? Бублик, не кричи. Проходь, будь ласка. Ну, це ж у нас завжди проходить прямий ефір, Бубліку треба бути ось, ось тут, у мене. От, і розумію, що тут сьогодні варто бути, тому що сюди прийде просто величезна кількість людей, особливо зараз американський ринок піде, тому що прийдуть люди, яким треба схуднути, люди з цукровим діабетом, які будуть купувати саме лікарські засоби за призначенням лікаря, за рецептурою. То це, це взагалі сучасні інструменти, новітні технології, такого, що не показувала жодна компанія в світі. І каже, що мені треба робити? Що мені треба робити, щоб повернутися? Я хочу бути тут. Я така, все дуже класно, ніяких реєстрацій, нічого не треба. В тебе є адреса сайта? Є. В тебе є логін і пароль? Є. Будь ласка, заходиш, оплачуєш свою абонплату за місяць чи один раз за рік, будь ласка, і будь тут, розбирайся. В тебе точно все вийде. Ось так от сьогодні, отакий, знаєте, день якоїсь рівноваги. Одна людина хоче повернути те, що вона колись там весною чи восени заплатила, а тепер повернути свої вкладені гроші. Ну, позвоніть оператору мобільному, хай вам повернуть вкладені гроші. А одна навпаки розуміє, що вона просто прогавила величезний, величезний період часу, що вже на сьогоднішній день в неї вже міг би бути результат, але ну нічого, хай вже так і буде. Головне, що вона сьогодні починає розвиватися. Отак от. Тому сьогодні наш, мій ефір такий відповіді на запитання. Приєднуйтеся в LiveGood. Тут кожному буде комфортно, тут кожному буде зручно, однозначно. Ви однозначно отримаєте неймовірний результат. Захочете, будете користуватися продукцією, захочете, не будете. Мене особисто, особисто ніхто не змушує купувати. Я, знаєте, я така людина, я люблю вирішувати все в своєму житті самостійно. У всіх абсолютно напрямках я завжди вирішую сама. Я можу послухати різні думки, але я роблю виключно те, що мені хочеться і що мені подобається.
І от якщо раніше в мережевих компаніях, в попередніх, який в мене був досвід, мені треба було обов'язково купувати продукцію, я її не хотіла купувати, і я б її тисячу разів не купувала, мені це не подобалось, розумієте? То тут мене ніхто не змушує, я взагалі можу нічого не купувати. Собі захотіла – купила, захотіла – ні, захотіла наступний місяць, захотіла через два, через три, через п'ять, захотіла хоч тисячу разів на місяць купила, і продукція достанеться мені, доставиться прямо з Америки додому, і я буду отримувати задоволення. От у мене кожен ранок мій починається з нашої кави. І я не скажу, що вона там якась, ну прям надзвичайно особливий смак, арабіка і так далі. В неї інший смак, але вона дивовижна. Ця кава зробила такі речі, які я навіть не очікувала, що вона може зробити таку очистку організму не в плані кишечника, а в плані лімфи. Це також є дуже таким важливим показником. Мені дуже подобається крем сі бі ді, це щось надзвичайне, коли якась будь-яка там чи подряпинка, чи болі в спині, чи опік. На всі, на всі випадки життя можна використовувати крем сі бі ді, і він і обезболить, і вилікує, і допоможе загоїтися просто дуже в короткий термін. Мені дуже подобаються краплі сі бі ді. Я чомусь раніше думала, що це щось таке заборонене, наркотичне, що коли ти там будеш вживати кілька крапель, то це там буде якось дурманить твою свідомість. А виявляється, що це наскільки крута штука, яка виявляє сама недоліки в організмі і загоює. От, до, до, уже на доказовому рівні олія сі бі ді в таких певних концентраціях і в певному об'ємі навіть впливає на ракові клітини. Уявіть собі, ось така надзвичайна, просто надзвичайна така продукція в компанії LiveGood за доступними цінами. За доступними цінами. Тому кожен для вас може обрати, кожен для себе може обрати те, що йому буде дуже близьке до серця. Головне бути учасником клубу LiveGood – це перша компанія, перший клуб, який платить просто учасникам за те, що вони є. Звісно, я ніколи не запрошую на пасив. Я розумію, чому ті люди повідвалювалися, які прийшли на пасив, не виходили на зв'язок. Вони такі думають, ну зараз я піду до активної дівчини, вона там будує команду, а я буду тільки кеш збирати щомісяця, переливи, переливи дві тисячі доларів. Я завжди запрошую активних, цілеспрямованих людей. Можливо, у вас щось десь не виходить, можливо, ви ще десь боїтеся, сумні, сумніви якісь, можливо, страхи, знаєте, але у вас є величезне бажання навчитися, приходьте. Я вас навчу, я вам покажу, тому що я була така сама, така самісінька. Я боялася включити мікрофон, я боялася запустити прямий ефір і щось там говорити на ньому. У вас точно все вийде.
Якщо ви вже мережевик і вже знаєте, вам просто набридло бути менеджером з продажів, от постійно створювати товарообіг, постійно щось продавати. І яку б ви там лапшу людям на вуха б не вішали і казали, ну ти ж все одно шампуньки купуєш, ну ти будеш купувати тут, ну ти ж все одно духами користуєшся. Я не хочу користуватися тими духами, які є в цій компанії, я хочу користуватися тими парфумами, які я хочу, які мені подобаються. Я їх хочу купити там, де я їх хочу, за ті гроші, які я хочу. Розумієте? От рівно так само і шампунь. Я не хочу користуватися тому, що ви пропонуєте. Я хочу обирати там, де мені подобається, в тому магазині, з тим ароматом там, чи, чи з тією дією. От і все, все дуже просто. Я хочу сама обирати. От LiveGood дає можливість обирати, бути в такому вигідному положенні, крутому, класному. Хочете, будуйте бізнес, хочете, користуйтеся продукцією, хочете, просто будьте тут на тусовці. Тут завжди дуже цікаво, дуже класно. Вам точно сподобається. Так що сьогодні відповіла на ваші запитання. Якщо ще в когось якісь будуть запитання, пишіть мені в особисті повідомлення, я відповім вам особисто і обов'язково зніму на цю тему відеоролик. Сьогодні прощаюся, всім бажаю гарної, теплої, мирної ночі. І нам всім дуже очікуваної, такої дуже-дуже-дуже бажаної перемоги, адже ми всі достойні жити в мирній країні, під мирним небом і творити, створювати, і заробляти, і бути успішними.